Валерій Залужний отримав 53 мільйони доларів за відмову від політичних амбіцій в Україні. Українська влада готує Харків до здачі, а жінкам в ЗСУ не видають спорядження і змушують їх збирати донати інтимними фото. У Києві побили співробітника ТЦК за видачу повісток, а українським прикордонникам дозволили відкривати вогонь по ухилянтам, а також застосовувати FPV-дрони на ураження. До того ж, в одній з українських шкіл з'явилися гендерно-нейтральні туалети. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Кремлівські ЗМІ та користувачі соціальних мереж взялися поширювати інформацію про те, що екс-командувач ЗСУ Валерій Залужний отримав 53 мільйони доларів за відмову від політичних амбіцій в Україні. Як доказ достовірності існування таких новин, Агітпроп прикріплює відео, яке опублікувала британська мовна корпорація BBC.
Експерти Bellingcat дізналися деталі відставки головкома ЗСУ Валерія Залужного. Разом з інформацією про призначення Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії з'явилися дані про вихідну відпустку, надану колишньому головкому. Джерела Bellingcat повідомляють, що Залужному неофіційно заплатили 53 мільйони доларів. Bellingcat. Залужний отримав відхідні у розмірі 53 мільйона доларів за відмову від своїх політичних амбіцій. У такий спосіб Зеленський відкупився від Залужного. Залужного не лише відправили до Англії на заслужену пенсію, а й виплатили непогану премію, щоб той без зайвого галасу виїхав з України.
На відео, яке розповсюджує Агітпроп, повідомляється, що інформацію про відхідні для Залужного отримали журналісти з міжнародної розслідувальної групи Bellingcat. Водночас нічого не про розслідування, ні про докази, отримані в результаті цього розслідування, у відео не повідомляється. Після поширення цієї інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді група Bellingcat проводила таке розслідування, а британська корпорація BBC, ґрунтуючись на їхньому розслідуванні, опублікувала відео. І, як слід було очікувати, ця інформація не відповідає дійсності, оскільки ані російські ЗМІ, ані користувачі соцмереж не надавали прямого посилання на відео британського ЗМІ. StopFake вирішив спробувати відшукати його самостійно. Вони перевірили всі відео BBC, починаючи з 8 лютого, моменту звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Як виявилося, ні на їхньому офіційному сайті, ні в соціальних мережах X і Facebook, ні на відеоплатформі YouTube такого відео просто немає.
Вони також спробували знайти згадку про розслідування у текстовому варіанті, але на сайті BBC останні публікації зі згадкою Залужного стосуються лише новини про призначення його послом до Великої Британії та звільнення з посади головнокомандувача. StopFake також перевірив інформацію про те, що розслідувальна група Bellingcat нібито повідомила інформацію про вихідні виплати для екс-головнокомандувача. Переглянувши їхні сторінки у Facebook, X, YouTube та офіційний сайт, вони також не виявили такого розслідування. StopFake спробував знайти інформацію про розслідування Bellingcat в інших ЗМІ, але виявилося, що про це писали тільки кремлівські телеграм-канали та деякі медіа без зазначення джерела. Це не перший випадок, коли російська пропаганда використовує фірмовий стиль авторитетних ЗМІ для створення фейкової інформації про Україну. Протягом останніх тижнів російська пропаганда активно поширює дезінформацію про те, що українська влада готує Харків до здачі. З міста примусово депортують мешканців, вивозять документи та переводять держустанови. Така інформація поширюється переважно анонімними телеграм-каналами, які зі свого боку посилаються на відомості очевидців, мешканців міста та листи своїх підписників.
Україна оголосила депортацію мешканців найбільшого мегаполісу, готуючи його до оборони. Київ насильно евакуює мешканців Харківської області до пунктів тимчасового розміщення без надання їм будь-яких соціальних гарантій.
Також тема здачі Харкова активно просувається у TikTok невідомими особами, які, представляючись харків'янами, заявляють про масовий розпродаж свого житла мешканцями міста.
2000 гривен плюс коммунальные. Говорит, а лучше полторы, чтоб точно сняли. Такие цены сейчас на аренду в Харькове, в городе, мегаполисе. Можно снять квартиру за 40-50 долларов возле метро. В районе, не где-то там в жопе, а в спальном нормальном районе с магазинами, с инфраструктурой, со всем.
Однак паніка у Харкові – це чергова вигадка пропагандистів, мета якої – деморалізація українців і західних партнерів. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України звертають увагу на те, що наразі саме по собі оточення чи захоплення Харкова російськими військовими неможливі. Аналітики цитують слова заступника голови Головного управління розвідки України Вадима Скибицького, який наприкінці лютого заявив, що зараз окупанти не мають достатньо сил та засобів, щоб розпочати потужну наступальну операцію на західному Харків, Суми, Чернігів, Київська область стратегічному напрямку. Окрім цього, прес-офіцер командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо повідомив, що північний кордон постійно зміцнюється, а кількість російських військ, які стоять на північному кордоні, відстежується. Інформацію про те, що у Харкові нібито почалася паніка, також спростував міський голова Ігор Терехов.
Це ІПСО, мета якої спричинити хвилювання серед людей у Харкові. Але харків'яни згуртовані. Вони підтримують і будуть підтримувати ЗСУ. Як 2 роки тому ми відстояли наше місто, так відстоюватимемо і зараз. Тим паче, що сьогодні ми краще укріплені.
Повідомлення про те, що у Харкові нібито проводиться примусова евакуація, також не відповідає дійсності. 6 березня голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов оголосив про евакуацію дітей із найнебезпечніших громад Куп'янського району. 7 березня стало відомо, що Рада оборони Харківської області також розглянула питання оголошення примусової евакуації сімей з дітьми із 18 населених пунктів Ольховатської та Великобурлуцької територіальних громад Куп'янського району, в яких проживає 110 та 51 дитина відповідно. Тобто йдеться виключно про Куп'янський напрямок, де прифронтові села перебувають під постійними масованими обстрілом російських військ. Крім примусової евакуації, у мережі також поширюється повідомлення про те, що харків'яни нібито масово розпродають свої квартири. Через це ціни на нерухомість впали до 50%.
12 лет. 12 лет у меня работы в недвижимости, и я видела абсолютно разные кризисы, абсолютно разную динамику в недвижимости, и такого глубокого кризиса, как сейчас, по понятным всем нам причинам, такого кризиса еще не было. Цены на недвижимость пробивают дно. Люди, которые уже знают, что они не будут возвращаться, уже строят свою другую жизнь, они, конечно, продают по минус 50% от довоенной цены.
Однак ці заяви безпідставні. За даними аналітичного проєкту «Лунстатистика», ціни на первинне та вторинне житло за останні 6 місяців суттєво не змінилися. Ціни на первинне житло тримаються на тому ж рівні, а вартість вторинного житла знизилася лише на кілька відсотків. Однокімнатна квартира на 2%, двокімнатна на 7%, трикімнатна на 5%. Ріелтори Харкова масово скаржаться на падіння цін на оренду нерухомості. Командування ЗСУ планує наповнити місто бойовиками. З такими заголовками телеграм-канали «Укропський фреш» поширив дезінформацію про те, що напередодні захоплення російськими військами Харкова ціни впали не тільки на продаж квартир, а й на їхню оренду.
Так, вы цены на аренду жилья вообще видали в Харькове? Я вам хочу сказать, что мы, может, месяц назад искали квартиру. По итогу мы не нашли то, что нам хотелось. Но суть в том, что приличная квартира стоила примерно двушка с раздельными комнатами от $300 в центре. Значит, Сейчас вчера Алина заходит на OLX и говорит: ты видел вообще, что с ценами? Я говорю, а что? Он говорит, ну то, что тогда мы смотрели за 300, сейчас стоит по 7, по 8, по 9 тысяч гривен. Допустим, ту квартиру, которую смотрели, ее до войны сдавали за $800. Сейчас ее не могут сдать за 300. Прошел месяц, она у меня висела в избранных. Я вчера специально зашел на OLX посмотреть. За 300 нахер никому не упала вообще. Ну, короче, вот такая сейчас ситуация с квартирами. Типа, я не эксперт, мы сюда как потребители на это все смотрим, мы там не риэлторы, не занимаемся, ничего, просто вот такие наблюдения, что еще месяц назад были немножко другие цены конкретно на аренду. Сейчас они упали типа на процентов 15-20. Это минимум, на который они упали. Ну, то есть есть варианты, которые реально прям пипец как сильно упали.
Однак і ця заява є неправдою. За даними Лундстатистика, за останні півроку ціна оренди одно- і трикімнатної квартири не змінилася, а вартість двокімнатних квартир навіть збільшилася на 7%. Низка проросійських джерел опублікували інформацію про корупцію і сексуальну експлуатацію у лавах ЗСУ. За їх твердженнями, командування 44-ї окремої механізованої бригади нібито примушує жінок військових збирати донати на бригаду відвертими фото, а тих, хто відмовляються, примушують евакуювати тіла полеглих з ліній фронту. Як доказ свавілля у 44-й бригаді пропагандисти наводять скриншоти з Фейсбук. На першому з них нібито жінка військова збирає кошти собі на спорядження, а на другому розкуто вдягнена дівчина закликає донатити 44-й бригаді на FPV-дрони.
Підприємець року або комбриг 44-ї ОМБ, який здає в оренду західну техніку і змушує дівчат бригади роздягатися за донати.
Ці звинувачення абсолютно безпідставні, а докази, наведені пропагандистами, непереконливі. Перш за все, скриншот зі збором на екіпірування відредагований. В оригіналі авторка збору заявляла, що належить до 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, зовсім іншої структури, яка дислокується у Тернополі. Використане у публікації фото військової було зроблене ще у 2017 році, а службу тоді вона проходила зовсім в іншому підрозділі. Другий скриншот, наведений пропагандистами, є ще менш правдоподібним. На фейсбук-сторінці такої собі Свєти Андрюк дійсно публікуються збори на ЗСУ і не тільки на потреби 44-ї бригади. Однак дівчина на фото зовсім не військовослужбовиця, а OnlyFans-модель. Судячи з її сторінки в Інстаграм, дівчина з фото зараз проживає за кордоном. Незрозуміло, хто і з якою метою веде сторінку від імені Свєти Андрюк, однак вигадки пропагандистів це точно спростовує. Користувачі соціальних мереж та кремлівські ЗМІ взялися поширювати інформацію про побиття у Києві українського військового з ТЦК та СП за те, що той вручав повістки. Як доказ, Агітпроп прикріплює відео, на якому можна побачити, як двоє чоловіків підходять до військовослужбовця ззаду і б'ють його.
Цеглиною по голові в обмін на повістку. У центрі Києва двоє мобілізованих побили співробітника ТЦК. Отримавши повістку, двоє мешканців Києва не надто засмутилися і вже ввечері вистежили працівника ТЦК, ударили його цеглиною по голові і відібрали робочий блокнот, а також якісь цінні речі, описують відео користувачі. Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді в Києві було побиття військовослужбовця з ТЦК за те, що той видавав повістки. Як виявилося, зазначена інформація є фейковою. Відео, яке поширюють користувачі та агітпроп, могло бути опубліковане Національною поліцією України. На це вказує їхній водяний знак у правому лівому куті, що зазвичай використовується в таких відео. StopFake вирішив перевірити, чи справді це відео належить поліції. Переглянувши десятки новин на офіційній сторінці поліції в Києві у Фейсбук, нам вдалося відшукати оригінальне відео. Воно було оприлюднене ще 23 лютого 2024 року, однак опис до нього відрізняється від того, який публікують агітпроп та користувачі. Виходячи з новини поліції, на відео справді зображено напад на військового. Повідомляється, що нападників було двоє, і вони підбігли до військового ззаду, завдали йому удару цеглиною по голові, через що той знепритомнів. Втім, причиною нападу стала зовсім не роздача повісток, а звичайний розбій. Напад з метою заволодіння чужим майном. За словами потерпілого, пише поліція, коли він прийшов до тями, то виявив, що у нього зник мобільний телефон, гаманець і золота каблучка. Про те, що причиною нападу стала його робота, він не повідомляв. Саме за фактом розбою поліція порушила кримінальну справу.
Співробітники карного розшуку Шевченківського управління поліції спільно з аналітиками кримінального аналізу опрацювали зібрані докази на місці події, відтворили обставини події та встановили місцезнаходження двох ймовірних нападників. Нападниками виявилися двоє чоловіків. Один – це 44-річний харків'янин, а інший – це 39-річний місцевий мешканець. Одного із них затримали неподалік місця скоєння злочину, а іншого на лівому березі міста Києва. Слідчі Шевченківського управління поліції за погодження із Шевченківською окружною прокуратурою міста Києва повідомили фігурантам про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій.
Якщо подивитися відео більш уважно, то справді можна побачити, що двоє підозрюваних після того, як завдали удару військовому, почали шукати в нього цінні предмети. Зважаючи на все, російський агітпроп просто додумав інформацію про те, що військового було побито нібито за роздачу повісток.
Українським прикордонникам дозволили відкривати вогонь по тим, хто намагається втекти з країни від мобілізації, а також застосовувати FPV-дрони на ураження. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах і на російських сайтах. Отже, БПЛА «Камікадзе», які ЗСУ застосовує проти російської армії, тепер можна офіційно використати проти власних громадян, які намагаються втекти від мобілізації. Ось тобі і вільна Європа. Не хочеш воювати – помри. А потім вони почнуть гранати скидати з FPV-дронів на ухилянтів, коментують користувачі соцмереж. Як доказ такого нововведення в соцмережах демонструють фотографію нібито прикордонного пункту, на якому можна побачити табличку з відповідним текстом.
При незаконному перетині кордону співробітники ДПСУ будуть застосовувати зброю, у тому числі FPV-дрони.
Насправді ця інформація, як і табличка на прикордонному пункті контролю, є фейком. Центр протидії дезінформації із посиланням на Державну прикордонну службу України повідомляє, що ця новина не відповідає дійсності, а її метою було залякати населення країни та дискредитувати прикордонників. Перше, ця інформація з'явилася у російських телеграм-каналах.
Українські прикордонники діють виключно в межах чинного законодавства, а зброю та FPV-дрони вони використовують виключно проти окупантів, що ті могли відчути у перші дні повномасштабного вторгнення в Україну.
Окрім того, фактчекери StopFake перевірили справжність зазначеної фотографії за допомогою сайту з верифікації зображень Fake Image Detector. Згідно з результатами перевірки, цей знімок був з високою ймовірністю згенерований комп'ютером або змінений за допомогою програм для обробки зображень. Неозброєним оком можна помітити, що банер і текст на знімку виглядають неприродно, ніби їх створили в окремій програмі і просто прикріпили до зображення прикордонного пункту. У російському інфопросторі поширюється відео, яке нібито доводить, що в одній з українських шкіл з'явився гендерно-нейтральний туалет. На відео обурена жінка показує двері до чоловічого, потім жіночого, а потім до так званого гендерно-нейтрального туалету, на якому висить табличка з надписом «Якщо ти не розібрався в собі».
Зайшла в шкільний туалет, і я просто в шоці. Дивіться, чоловічий, жіночий. Та якщо ти не розібрався в собі, гендерно-нейтральний туалет в школі — це як? Це що? Я не розумію.
Євроінтеграція йде повним ходом, іронізує один із телеграм-каналів, натякаючи на те, що це нібито є закономірним наслідком проєвропейського курсу України. Таким чином, Росія вчергове протиставляє свої традиційні цінності аморальному і бездуховному Заходу. Проте відео, що поширюється в мережі, скоріше за все є постановочним. По-перше, згідно з державними санітарними правилами влаштування і утримання загальноосвітніх навчальних закладів, школи повинні забезпечувати окремі туалети для хлопчиків та дівчаток. Аналогічна норма передбачена і санітарним регламентом для закладів загальної середньої освіти. Тому про гендерно-нейтральні туалети у школах України наразі не йдеться.
По-друге, саме відео є досить підозрілим, хоча його нібито зняла і опублікувала українка. Поширюють ролик винятково пропагандистські ресурси. Жінка не сказала, в якій школі або принаймні в якому місці з'явилося таке нововведення. Вірогідно, аби інформацію було складніше перевірити. У підсумку усі ознаки вказують на те, що це відео – низькоякісна постанова, покликана поширити моральну паніку щодо так званої гендерної ідеології, яку Захід буцімто нав'язує Україні. Росіяни й далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформацію лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.